Вітаю! Мене звати Роман Гурський, а це «Маркер подій». Відразу закликаю вас авансом поставити нам лайк, це буде нам, по-перше, приємно, по-друге, дуже-дуже корисно. Ну і, звісно, будемо робити все, аби вам було цікаво дивитись це відео, і буду я це робити не сам. Нашим гостем сьогодні є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Сьогодні з вами будемо розбирати всі перипетії, які зараз відбуваються в Європі. Фіцо, Орбан, ще й Трамп там почав всякі свої ідеї закидати і всякі заяви робити. І це все якось так крутиться навколо України, на наших кордонах. Хтось підтримує, хтось ні. І, власне, от перше питання – це от Орбан і Трамп. Вони вже відзначились взаємними такими хвалебними всякими заявами. Що це таке? Що це за дружба і чому вони так от про це заявляють на весь світ?
Як на мене, то те, що можу зробити на даному етапі, які висновки, вони є прихильниками, знаєте, такої ідеології автократії, принципу автократії в управлінні різними процесами. І в державному в тому числі. Якщо брати до уваги один дуже цікавий матеріал, який вийшов у виданні The New York Times наприкінці минулого року, там журналісти робили аналіз можливої програми Дональда Трампа, якщо він стане кандидатом на посаду президента, з огляду на ті меседжі, які він озвучував у публічних виступах, на телеканалах і та інформація, яка є на його сайті, то дуже чітко прослідковується саме схильність цього політичного лідера встановлювати одноосібне владарювання, скажу так, без перебільшення, над процесами усіма. Орбан в цій частині не є винятком, і якщо брати до уваги інших тих, хто на сьогодні знаходяться в їхній орбіті, скажімо так, або в їхній такій коаліції, да, пропутінській, то сюди можна віднести того ж самого Путіна, тому що риторика така сама. Десь опосередковано Фіцо, з цієї когорти поки що вибивається Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії. <clears throat> Чому я про нього згадую? Тому що він свого часу підтримав Трампа. Зараз поки що мовчить, бо я думаю, що заяви останні Трампа дещо резонують і Орбана, точніше Орбана через Трампа, Трампа через Орбана, з його уявленням протидії саме російській агресії. Але тут якраз знаходять одне одного. Лідери сильні, направду вони є сильними постатями в світі, це без перебільшення, безвідносно зараз до їхніх там характеристик, але вони демонструють свою схильність до утримання влади, здобуття її, в цьому їхня сила, вона, звісно, неприваблива, то вони знаходять одне одного і спілкуються, і не випадково вибудовують такі коаліції. Це, в принципі, <clears throat> нормальна історія для геополітики. До цього числа можна віднести ще і очільника Північної Кореї, Ірану, очільника Китаю, і от так формується така, знаєте, інша сторона, яка протистоїть саме демократичному світу. І йде оце протистояння.
Ну от, власне,
Тому це все зараз закономірні процеси. Да, будь ласка.
ви вже згадали про Фіцо, він також є, він також проросійський. І от питання, якщо ми відкидаємо там, наприклад, Іран, Китай і Росію, що, в принципі, зрозуміло, чи утвориться, наприклад, якась така антиукраїнська чи, може, проросійська вісь в Європі за підтримки того ж таки Трампа, можливо, якщо він прийде до президентства?
Так, я цього не виключаю, абсолютно. Вона вже формується, це очевидно. Дуже чітка аналогія зараз можна провести із періодом після Другої світової війни, так, кінець 40-х, 50-ті роки, ну і навіть 60-ті, коли в Східній Європі була встановлена потужна просовєтська така і культура, і традиційність, і державне управління. Не можу сказати, що там присутній такий, знаєте, комуністичний режим, бо з комунізмом Сталіна, а потім Хрущова, Брежнєва не дуже вдалося, бо переміг все-таки соціалізм, і це протистояння Західної Європи і Східної, воно, очевидно, тоді було, і воно зберігається до нині. <clears throat> Тому що навіть якщо брати риторику польської влади, вона теж десь інколи перегукується із такою орбанізацією, і Фіцо в цій частині не є винятком. І інші будуть політики у Європі, які будуть використовувати саме таку риторику схильності до нейтральності, до примирення із Росією, припинення війни під будь-яким приводом для того, щоб зберегти свою державу. Це не новина, це треба враховувати. Історія саме про це свідчить, історія повторюється, правда, вона нічому не вчить, але вона повторюється. Тому так, я більш ніж переконаний, що буде вибудовувати Трамп таку вісь, вона йому важлива, тим паче, що він схильний до політики протекціонізму і такого ізоляціонізму, і вбачає, що саме в межах своєї держави і виключно з відстоянням власних інтересів він може там розвивати економіку, домагатися своїх цілей. І однодумців він таких знаходить на сьогоднішній день. І, до прикладу, Трамп ставить під сумнів існування будь-яких союзів на сьогодні. І Північно-Атлантичного альянсу, і таку саму риторику зараз сіє і Орбан, він говорить, ну, згадайте, свого часу він говорив, що, ну, Європейський Союз, він взагалі це якийсь там диктаторський взагалі диктаторське утворення, яке не дає там права і свободи нікому. Тобто він звинуватив фактично, ну, найдемократичніше об'єднання країн світу у тому, що вони є загрозою демократії. Ну, це маразм повний, тому що, знову ж таки, якщо досліджувати історію з кінця 40-х років, коли, власне, з'явилася ідея створення європейської спільноти, і потім з 50-х, коли воно почало реалізовуватися, то там ставилося за мету саме, ну так, соціальні стандарти без перебільшення, вони були дуже важливими, як, наприклад, як до Німеччини вже постгітлерівської, але поряд із тим основним було саме питання демократії. От звернімо увагу на історію соціал-демократичної партії Німеччини, які також були, знаєте, такими ну, більш схильними до протекціонізму, як на мене, але врешті-решт вони зрозуміли, що саме соціалізм поєднаний з демократією, він є найбільш вдалим. А зараз Дональд Трамп активно саме проводить цю лінію, вона очевидна. Звісно, вона поки що не формалізована у вигляді там якоїсь передвиборчої програми, але чого вартує лише ідея того ж Трампа зараз перебрати на себе повністю всі інструменти, що стосуються виконавчої влади в США. Ця політика реалізовується, вона фактично буде США звалювати до автократії, це може видаватися зараз якоюсь фантастикою, це реальність, яка є. І навіть команда Дональда Трампа активно зараз добирає до свого числа майбутніх державних службовців, які є ідеологічними послідовниками Трампа, тобто вони йому мають свято вірити в те, що він говорить, і виконувати його політику, реалізовувати її політику, і створення, хоча і невеличкого, але все-таки протрампійського крила у Конгресі, якраз про це свідчить. Він послідовно це робить, він зараз захопив владу вже в республіканській партії. Я не виключаю, що він ці самі ідеї буде просувати в Європі. Звісно, тут навіть йому є таке, ну, позитивне підґрунтя. Треба згадати Макрона з його ідеєю європейської автономії, яку він просував ще в 23-му році після візиту до Пекіна. І раніше він виступав за ідею створення єдиної європейської армії. І це все накладається на, знаєте, таку розрив трансатлантичного співробітництва, тому що навіть і коли був створений Північно-Атлантичний альянс в 49-му році за ініціативи фактично Британії, Франції і США, тоді велике сподівання, і донині воно було, є, залишається на те, що США всіх захистять. Але, ну, якраз на тлі того, що Америка нібито від цього стомилася за багато років, і якраз створюються такі дуже сприятливі умови для реалізації і планів Трампа вийти з Північно-Атлантичного альянсу і розірвати оце співробітництво, тому він буде користатися ситуацією. Історично вона складається зараз на його користь. Це великі загрози, але я не вважаю це катастрофою, тому що на сьогодні в Європі є розуміння цих викликів і певні дії в цьому сенсі робляться, бо, ну, врешті-решт, Європі направду варто прокинутися від після цього 70-річного сну. Я вважаю, коли вони там, ну, розраховували виключно на допомогу Штатів, направду так є, чого лише вартує Західна Німеччина, яка за великим рахунком ніколи не мала свого, я маю на увазі Західна Німеччина часів Німецької Демократичної Республіки, да, вони за великим рахунком ніколи не мали свої армії, та сама Австрія, які постійно говорять про нейтралітет.
Ну, зрозуміло.
Ми не бачимо, ми не дивимося до гори, нема ніяких загроз, тому що ми так от живемо. Реалії змінюються, ситуація змінюється, і дійсно нам неприємно зараз переживати те, що знаєте, оця риторика Путіна, що НАТО валиться, розвалюється, вона, ну, очевидна на сьогоднішній день, вона очевидна через таких політиків, як Трамп. І він буде просувати ці ідеї. Але поряд із тим, я ж говорю, ці кризи відкривають нові можливості. І те, що я бачу, то на противагу отакому союзу проросійському, пропутінському, він абсолютно очевидний, і такому, знаєте, автократичному, який серйозно створює загрози серйозні для демократичного світу, створюється інший союз на чолі з Макроном. Якщо, ну, французи реалізують, французи реалізують ідею де Голля.
От, власне, ми ще до цього повернемось. Повертаємось взагалі в Європу. Дивіться, є така ще держава, як Чехія, поміж цих всіх країн, Угорщина і так далі, яка навпаки зараз дуже активізувалася в плані допомоги Україні. Питання чому? Що це за така позиція в них?
Ну, мені складно сказати, залізти в мізки Петру Павлу, так, бо його саме прихід до влади у Чехії був ознаменований дуже величезним скандалом, коли він говорив, що Україні варто все-таки зрозуміти ту катастрофічну ситуацію, в якій вона знаходиться, і готуватися до найгірших сценаріїв. Він натякав про те, що, мовляв, доведеться з Росією домовлятися навіть про якісь території. <clears throat> Враховуючи те, що Петро Павел має такий цікавий політичний бекграунд, нагадую, він комуніст в колишньому, його називають генералом НАТО, але сама ця дефініція, знаєте, генерал НАТО, це генерал країни, яка членом НАТО є. Тобто це теж дещо підміна понять. І добре, що Петро Павел, знаєте, був такий чутливим до критики, виявився чутливим, і принаймні сьогодні він займає одну із притомних позицій. Навіть от нещодавня його зустріч із Макроном, вона змінила і риторику Чехії в частині долучення до сухопутної коаліції, яку зараз ініціює глава Франції, і ініціює дуже потужні процеси, які засвідчують протистояння саме можливій російській експансії, воєнній в тому числі.
Тобто людина робить правильні висновки з критики.
То чому
Виходить так.
я можу так допустити такий варіант, але ще раз кажу, я не можу залізти йому в мізки, тому що, ну, будь-який там правитель, він же ж керується якимись там ідеологічними принципами.
Ну, безумовно.
От Макрон, Трамп, зараз ми згадуємо Фіцо, Орбан, наприклад, дуже ж послідовний цій політиці, так, він от вважає, що так має бути, хоча там по Орбану окрема історія стосовно того, як він прийшов до влади. А що стосується Петра Павла і уряду, який фактично підтримує, ну, я лише вітаю те, що на сьогоднішній день саме така політична сила із такими ідеологічними поглядами європеїзації, в хорошому сенсі цього слова, вони зберігають ці ідеї в Чехії, зважаючи на те, що в колишньому Чехословаччина, так, яка це була одна країна часів Радянського Союзу, ну, там не було навіть і мови про те, що, ну як, Настрої населення то були в позитивному плані, маю на увазі протидії <clears throat> комуністичній експансії.
Угу. Ну, ясно, але влада...
Так, але влада була прокомуністична, вона була просталінська, прохрущівська, потім пробрежнівська, і вона залишалася завжди в орбіті Радянського Союзу. Хоча, звісно, умовний такий поділ на сфери впливу між Союзом і США, він тоді був.
Ну, це...
Його не можна прибрати. Це очевидно абсолютно, бо дуже, знаєте, показовим в цьому сенсі була історія з побудовою стіни у Берліні. Бо фактично побудова тоді стіни у 61-му році, якщо не помиляюся, вона ознаменувала і, знаєте, стала тригером до вирішення і Карибської кризи, так? І в тому числі вона зняла напругу протистояння між Заходом і Сходом тоді, між Радянським Союзом і США.
Ну, так.
І на сьогоднішній день те, що Петр Павел залишається прихильним саме до політики Західної Європи, дає нам надію, що Східна Європа потрішки все-таки перероджується. Але, знаєте, от такі пухлини, я називаю, як Фіцо, Орбан, ну вони, на жаль, залишаються. Добре, що Петр Павел <laughs> не долучається до їхньої такої коаліції.
Так, і дивіться, останнє питання, воно стосується Шольца і Макрона, тобто Шольц там зараз крутить носом, Тауруси ніби не дає, будемо бачити, чим це закінчиться. І тут Макрон останнім часом дуже якось так ледь не очолив оцю допомогу Україні від різних держав. Чи може бути це якась їхня боротьба за звання номер один в Євросоюзі, чи, можливо, за звання номер один союзник в Європі, союзник України?
Тут складне запитання. Я не використовую зараз кальку боротьба Макрона за лідерство, хоча це дуже схоже, так? Але може бути інша причина. Якщо повертати нас знову ж таки до історії, Франція завжди претендувала на лідируючу роль в Європі. І вона за великим рахунком історично є номер один країною на цю роль. Тому що денацифікація Німеччини, яка проходила в 40-50 роки, не давала фактично німцям можливості і морального права, і з огляду на те, що вони підтримували націонал-соціалістичний режим Гітлера, бути такими.
Та фактично аж до 70-х.
І навіть <clears throat> якщо так. І навіть якщо брати до уваги от політику Аденауера і його послідовників, то вони притримувалися, знаєте, такого нейтралітету. Тобто вони не збурювали ні Радянський Союз, ні підтримували ні Сполучені Штати Америки, але хотіли від них захисту. Ну, в них була складна історія, і взагалі ментальність німців, вона формувалася саме в частині здобуття матеріальних благ і не помічати нічого. Тобто матерія у них була на першому місці, ідеологія на другому. В цій частині французи були дещо іншими, хоча теж комуністичний вплив мав свій результат на французьку політику. Поряд із тим, французи, як одна із ядерних держав, фактично перших у Європі, вони доволі послідовно переймалися політикою безпеки, і те, що Макрон, ну, не вибився, знаєте, з такої історичної історичного вектору Франції бути все-таки лідером Європи, це добра історія.
Угу.
Єдине, що сьогодні є несприйняття його тез і ідей. Згадана мною автономізація Європи, вона піддалася свого часу дуже серйозній критиці, тому що це порушувало євроатлантичну співпрацю зі США, і це дійсно для Європи на той момент було серйозною загрозою і нині залишається. Але реальність змінюється. Тому Макрон дійсно зараз реалізовує свою давню ідею, я не випадково згадував де Голля, ідею, коли дійсно прагнення французьких лідерів до лідерства в Європі, воно було очевидним, і в цій частині він є послідовником. Ну, навіть чого лише вартує вчорашня заява Ле Пен, де вона сказала, що вона переглядає свою позицію стосовно агресивної політики Путіна, вона її не підтримує, Путін є загрозою, і це реально, враховуючи, що це крайня права у Франції, яка є опонентом до Макрона, яка послідовно підтримувала Путіна, зараз змінила свій світогляд, то тут вказано те, що у французькій політиці по-іншому бути не може.
Угу, угу.
Тобто є відчуття самих французів на це лідерство і запит на лідерство, але історично це було складно, зрозуміло, складно. Можливо, зараз Макрон відчуває саме такий момент, і зважаючи що на те, що ще в 2018 році він висував ідею створення єдиної європейської армії, тобто ця ідея не нова.
Угу.
Сьогодні, ще раз повторю, слушний момент для Макрона. Він цим користається, і нам це добре. Тобто в історичному вимірі складається ситуація для нас з вигодою. Цим треба користатися. Добре, що є в нього прихильники.
А ще Франція єдина держава ядерна в рамках Європейського Союзу.
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову. Трішки ми з'ясували, трішки розжували. Це все складні процеси, але дякуємо за те, що пролили світло на них. Нагадаю, нашим гостем був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дякую за розмову.
І вам дякую, друзі.
Мене звати Роман Гурський. Ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, напишіть, кого ви вважаєте нашим союзником в Європі, а кого потенційною загрозою, можливо, прихованою. Ну і не забувайте, що треба донатити на ЗСУ, бо це наша допомога війську вже і зараз, а наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.